Доброго часу доби, підписники, друзі, гості каналу Кориця. Запрошую вас сьогодні на приготування цитринової рукавички. Це такі порційні бенто-тортики, які я роблю на базі торта цифри, тобто медових коржів. Отже, у мисочці або в любій ємності, яку ви будете ставити на парову баню, змішуємо 80 г цукру, 120 г меду і одне яйце. Також попередньо я натираю сюди цедру апельсину. Це за бажанням, можна цедру апельсину не додавати, оскільки ми будемо робити сюди апельсиновий курд і класти шматочки апельсину в саму начиночку, апельсином він уже буде пахнути достатньо. Проте я ще додаю і в сам корж, мені так більш подобається, тому що він так дуже-дуже цитриновий. Отже, розмішуємо яйце, цукор і мед і ставимо на парову баню. І тут уже все просто. Ми нагріваємо нашу масу, щоб розтопився мед і в цій рідині розщепився по максимуму цукор. Далі я додаю вершкове масло. Чому я роблю це не на водяній бані? Це тому, що мені потрібно зменшити температуру самої заварної основи. Тому що тут такий нюанс. Якщо чим більш гарячіша буде ця рідина, основа нашого тіста, тим більше вона вбере в себе борошна. А перезабитий медовик борошном — це означає, що він буде досить такий збитий і твердий, скільки б ви його не перемащували. А так як це торт цифра, вона повинна бути, така пориста. Тому замішуємо, всипаючи відміряну кількість борошна, це 300 грам, і залишаємо його в такому стані. А самі переходимо до приготування апельсинового курду. Це якраз по часу так і співпадає. Тісто охолоджується, ми готуємо апельсиновий курд. Після приготування апельсинового курду остуджується апельсиновий курд. Далі ми випікаємо тісто, збиваємо крем і все якраз у нас в балансі. Тобто скоординована робота – це запорука успіху. Отже, в 30 грам цукру додаю 2 жовтка, 4 грама кукурудзяного крохмалу та 180 або 200 мл апельсинового соку. Дивіться, в цих 20 мл ви можете замочити желатин, аніж використати воду, вилити сюди сік, а в 20 мл водички замочити желатин. Це за бажання. Нічого в ці 20 мл не міняють суттєво. Отже, 30 грам цукру, 2 жовтка, 3-4 грама кукурудзяного крохмалу перетерли, влили апельсиновий сік і ставимо уварювати нашу масу, постійно помішуючи, тому що хоч і крохмалю тут маленька кількість, але все рівно він може приставати. Тому так, після закипання уварюємо до 3 хвилин і знімаємо з вогню.
Додаємо вершкове масло і додаємо желатин. Желатин у мене тут відіграє роль фіксатора. Маю на увазі роль загущувача, оскільки я мінімалізувала кількість кукурудзяного крохмалю на пропорції соку. Моя така була мета добитися прозорості смаку. Тому що крохмал будь-яку рідину, будь-який продукт, в якому він використовується, ущільнює. А мені хотілося цієї легкості і такої повітряності смаку. Далі додаємо желатин, остуджуємо, переливаємо масу у пакетик і ставимо в холодне місце до повного остудження. Друзі, і переходимо до приготування тіста. Для замішування нам уже борошно не потрібне. Ми тільки беремо близько 50 грам для розкатки самих коржів і трішечки там для вимішування, просто щоб не приставало до рук. І бачите, який цей момент, друзі? Це стосується всіх медових коржів. Не перезабивайте тісто, давайте масі, яку ви заварюєте, остуджуватися трішки. Знижуючи її температуру, ви будете бачити, скільки йому потрібно борошна. Ось як приклад моє тісто. Ми сюди закинули тільки 300 грам борошна, і нам здавалося воно зарідким, але постоявши, воно набуло потрібної нам текстури, яку ми будемо використовувати для випікання наших коржиків. Ще момент, який потрібно зауважити. Розкачку тіста ми робимо до 5 мм, не товще, тому що самі коржі, вони ж піднімуться, випечуться, і це буде десь 1,2, 1,3, аби не за 1,5, тому що тоді будуть вони дуже товстенькі такі і просто будуть погано просочуватися. Це не буде дуже смачно. І додатково їх буде потрібно просочити ще або соком, або якоюсь там цукровою пропиточкою. І доки наші коржики, наша майбутня основа остуджується, ми готуємо наш крем. Пропорції розраховані на пропорції тіста, але курд у вас має ще залишитися, якщо ви будете його використовувати так, як використовувала я. Отже, готуємо крем: 175 г вершкового сиру, 40 г цукрової пудри. Роблю не солодким, тому що люблю відчувати присмаки інших інгредієнтів, які є у тістечках та взагалі в солодощах. Взбиваємо вершки і вже до готових збитих вершків додаємо частку апельсинового курду. Скільки ви його додасте, це ваша справа. Можете куштувати і контролювати це по смаку, як вам подобається. І, до речі, друзі, зверніть увагу на текстуру і фактуру нашого апельсинового курду. Бачите, який він красивий? Ще такий момент. Наші вершки нехай будуть трішки недозбитими, можливо, тому що, додаючи сюди апельсиновий курд, в якому є кислота, вершки ущільняться. В цьому випадку ще плюс до всього у нас тут із вами і желатин, тому це у нас виходить такий крем по типу дипломата.
А далі вже справа за простим. Ми просто заповнюємо нашу рукавичку кремом, робимо для того ці крапельки, щоб наступна рукавичка, лягаючи, не притискала всередині наповнення її. Я ще додавала туди шматочки апельсину, тому що сік просочує її додатково і так набагато смачніше. Що ж, друзі, я бажаю вам успіхів у приготуванні. Сподіваюся, що мій рецепт і моя ідея вам сподобалася і будуть імпонувати. То вдячність від вас би хотіла би невеличкої підтримки у вигляді ваших перепостів на ваші соціальні мережі. І також щиросердечно вам вдячна за ваші коментарі, які ви лишаєте під публікаціями. Це є підтримкою мого каналу, це є підтримкою мене. Так мені зрозуміло, що всі мої старання не даремні. Тож щиро вам і сердечно дякую.